Добрий раночок. Всім привіт. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Скледер. Друзі, я поспав. Друзі, поспав. І вже вечір. Чекай, я спав і вечір. Боже. Боже мій. Так. Що у нас там є? Що покупатися? Та ні. О, ах. Водичка. Блін, я забув це закрити. Ой, всі мої речі сидять. Ой. Коротше, всім привітки, друзі. Ну, ви поняли, на каналі. Та блін. На каналі Складер. І друзі, такі, друзі, щось маємо поробити, друзі. Я, друзі, поки що піду, ой, на вулицю. Чуть-чуть піду. Ну, щоб трохи прогулятися. Оля, ой, ай, нога. Ай, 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 нога моя, ай, ай, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чекай. Ой-ой-ой. Ай, ой-ой-ой, де ти? Ай, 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 ай. Блін, як нога заболіла. А, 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 ай, ой, ай, чекай, чекай, це, ай. Блін, друзі, в мене чуть-чуть нога заболіла. Ай, ай, капець. Ну для чого треба було там спускатися з такої гори, прям битися майже від камня, ноги до камня. Блін, жопа до грязі, мене там жопа грязна. Ай, блін, грязна. Краще я піду наверх, тому що, ай, нога болить, коли я пересуваюся так швидко. Ай, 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 бляха. Ай, бля. Капець, та йо-майо, та як завжди, блін. Роблю музику. Дуже роблю. Капець. Та бляха, можна якось це виключити просто?
Автоматичний глюк. Бляха-муха. От. Ой, ай, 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 болить. Друзі, то, що я показав, ну, коротше, у мене просто автопрыжок, ну, включений був. Да потому що купа модів, бляха, ну це і издевательство. Коротше. Болить мені. Ай, друзі, треба вроді би трохи поспати, друзі. Поспати. Давай трохи посплю. Ах. Ай. Уже день, фу, боже. Блін, все, перестала нога боліти. Ой, друзі, в мене тепер перестала нога боліти. Ой, боже. А попа ще грязна. А ні, вже тепер не грязна. Капець. Ну це було вчорашнє, то, що я впав прям і вдарився. Ну тепер в мене нога не болить, я можу собі бігати. Спав, спав. Коротше, зараз знову це не будемо. А! Ай! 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 Боже мій! Блін, швидку викликати точно, бля. Ай, бля, ай. Божечки мій, а я знов зламав мої ноги, бляха, мої ноги. Ай, ай, давай. Я не можу йти, майже просто я не можу йти. Чуть-чуть прикладу ногу до лиштви моєї любимої. Ай. Ой. Ай. О, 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 трохи пече, трохи пече наївно. А, боже мій, ну для чого? Ну як я так міг необережно? Плюскати, я вас зламаю, краще буду падати і дохнути ближче. Собі ще життя залишати, а тебе буде все боліти. Та це гавно повне. Ай, ай, болить, болить, болить. Ай, все. Ще трохи болить. Ще до трави трохи візьму траву і трохи приложу до неї. От тако. От тако трохи приложу. Тако трохи приложу, все, берем. Ой, Боже. Капець. Ой, Боже, як завжди. Кожен день, друзі, прокидаюся і зразу падаю. Капець. Ай, ай.
Якось треба тепер підніматися. Блін, я падаю просто. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Блін, треба тепер вчитися, напевно, просто злазити з тих ходів. Давай, ніби я йду <coughs> собі. Я тут прям впав. Опа! А, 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 а! А! І, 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 і. Давайте. Бляха-муха. Хоча б прикладу до ноги. Отако. Отако, тако, тако. І отако. Ой, бляха, берем. Ще тут. Прикладу трохи, прикладу. Ай, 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 ай. Що я приклав? Я опять впав. Ну, друзі, ви розумієте, я падаю і падаю, мене болить нога. Друзі, не в реальній реальності мене друге болить нога. Я собі так говорю, бляха. Коротше, болить нога. Давайте зараз знову не вчитися. Друзі, мені аж вже тепер страшно. Та бляха, я не так поклав вверх. О, от тепер точно правильно. Тепер як має бути. А тепер це геть викидаємо. Тепер знову. Я беру, типу, тако собі йду. Давайте спершу так. Ой, ой, ой. Ой, ой. Та йо-моє, не можу. Ай. Та бляха, я не можу. Ого, давайте будемо рахувати попытка номер 1. Так. Попытка номер 1. Так, попытка номер 1. Злажимо швидко. Опа. Є! Попытка номер 1 вдалася. Попытка номер 2. Да. Є. Добре, тепер йдемо знову.
Тепер. Опа! Оце мені. Я чуть-чуточку вдарився, ну але то нічого. Добре. Зараз йдемо. Боже, друзі, мені треба багато попиток робити. Друзі, як я зробив цю лесенку? Друзі, коли я робив цей будинок, мені важко було. Ну, лесенку як зробив таку. Так, в мене все тут сидить. Коротше, жестяк. Жестяк. Коротше, друзі, нормально. Короче, давайте, друзі, хоча б трохи погуляємо. Я залажу на кришу свого будинку, можна залазити. Залазити на кришу будинку мого. Ай, ай, ай! О, це було чуть-чуть, я собі б не переламав і би не було звук тако. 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 Би я зараз би не був би, якби я зараз впав сильно, то був би отакий звук. <laughs> Такий би звук, бляха, був. Так, у мене мікрофон щось, друзі. Чекайте, у мене мікрофон. Його треба закрутити, щоб він не падав, як ніби він падає з гори просто, як я отако падаю. Коротше, нога вже ще не болить, но треба уважати. Уважати треба. Бо не будеш уважати, буде повна йобидати. А тут є десь село? Нема. Друзі, ого, друзі, а знаєте, що я вам хочу щось, друзі, показати? Друзі. Ой! А, в мене друзі. Чекайте, друзі, я вам щось хочу дуже серйозно показати. Я вам хочу це дуже показати. Дивіться. Друзі, зупиняємося. Зараз я вам, друзі, покажу ігру, яка називається
Duolingo.
Duolingo. Друзі, ігра, яка називається Duolingo. Таке, дивіться, зараз. Чуєте?
Duolingo.
Поняли? І вам хочу, друзі, показати зараз цю ігру. Чекайте зараз. Чекайте. Включу запись, запись на.
Почати запис. О. Так, друзі, зараз вам покажу програму Duolingo. Програма Duolingo, вона прикольна. Ну, не програма, друзі, саме це. А вот отака ігра Duolingo. Вот, зараз вам покажу. Оця. Оця. Зараз, ну. Прикольна програма. І вона мені подобається. Друзі, давайте в неї зайдемо. Друзі, вона мені подобається. Ну, чекайте. Друзі, подобається. Давайте зайдемо в цю програму. Вот в мене програма. Починаємо, пишемо вперед. Я вже, друзі, в цю програму грав. Так, грав. Так. Так, для розваги. Ага. Давайте корисне заняття. Давайте отаке. Тепер нажимаємо продовжити і скільки я хочу. Ну, і, наприклад, я хочу 15 хвилин в день. Чудовий початок. Добре. Пройдіть урок перетворення, щоб освіжити в пам'яті все вивчене. Давайте. О, так, математика. Що? 5 плюс 5 дорівнює 10. 5 плюс 3. Так, 5 плюс 3 буде 8. І 2 отакого. Опа, аж звучок поїхав. Так. 14 мінус 6 буде 8. А 13 мінус 6 буде 1. Ой, бляха-муха, я не то зробив, я помилився. А, о, не то. Добре. Ну так само 8 мінус 2 буде, звісно, 6. А 9 мінус 1 буде 8. І отако. І понял. От. 7, щоб було, 7 мінус 1 має бути. Все, і буде 6. Я вам показав. І це дуже крута ігра. Це дуже мені подобається, друзі, ігра. Я вам показав, що я там робив. Вона мені, друзі, прикольна. Вона, ну, непогана. Ну, але <coughs> прикольно. Прикольно. Ну, друзі, давайте йдемо до нашого відео. Добре.
Короче, давайте знову попытки зробимо. Щоб нормально спуститися. Отако. І тепер попытка номер. У вас там показано на екрані, яка попытка. Давайте. Попытка вроде бы номер 4, як я не помиляюсь. Так. Отак. Зараз будемо просто сходити, не треба. Я не буду зараз робити. Отако, опа. Отако. Не буду зараз робити, а буду по-інакшому робити. Просто взяти і тако спускатися собі. Все, я відпустив руки від мишки, від клавіатури, просто сиджу. І отак спускатися. У нас це вийшло спускатися так. Мій там будинок. Давайте заходимо в наш будинок. Ну, мій будинок. Бо це я, друзі, цей будинок будував. Ну, друзі, якщо я цей, друзі, будинок дуже, друзі, довго будував, я хочу вам екскурсію по цьому будинку зробити. Тут в мене алмази, ну, діаманти, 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 ізумруди, ізумруди, ізумруди. Що зачарувальний стіл, щоб щось зачарувати, друзі, ви скажете: «Давид, але чого ти оці книжки поклав?» Друзі, я багато відео бачу, тут кладуть так книжки. Ну, кладуть книжки. Я собі захотів отако покласти книжки. Так гарно. Квітки. І все. І ліжко можна собі взяти поспати. Ну, зараз не будемо, тому що. Коротше, просто так. Тобто трохи, друзі, ну, соплі є, нічого. Факели, вот тут квіточки, скриня, оце. Ну, це верстак, це піч, це факел, ну, ви поняли. Це ліжко, це наковальня, щось можна робити. Зачаровувати. Тут в мене меч, стріли, алмазний, діамантовий, желізний, дерев'яний і кам'яний, і золотий. От, лук. Луком ще шість таких генерацій. От таке у мене тут якесь. Поняли? От, в мене таке є. І ще квіточки, факел тут, і драбину можна підняти собі на другий поверх. Ну, як ми там, отам робили, там падали. Таку авіа падали, як я туди падав, як я туди падав. На камінь, як ми там падали. А тут отако можна впасти. Ну, тако просто. Ну, так не можу зачепити, бо таке я тако зроблю. От тоді вже зможу я впасти. От тоді вже зможу я впасти. Ну, це, друзі, не треба робити. А то, друзі.
Підемо знову додому наш. Ну, це мій будинок, ви поняли, таке, це мій будинок, так в текстурах застряв. Не точно текстура. Хочете, друзі, ви хочете побачити дуже близько оці, ну, оці вазонки. Зараз вам, друзі, зроблю поближче. Стану меншим. І, типу, наприклад, от кіт. Ого, то це я буду так 2 роки. Ого, та я капець великий. Ого, та я таке капець великий. Такі великі, такі вони навіть побачити не можу. От. О, друзі. Посиділи тут. Отако собі можна чилити. Дивіться, я нажав Shift і бачите таке. Ух, добре, давайте йти. Тепер я себе не бачу. Тепер бачу. Тепер не бачу. Тепер. Мікрохок. На, друзі. Прикольно. Добре, друзі, це відео закінчається. Я думаю, вам сподобалося відео. Ну, а на цьому відео ми закінчаємо. Ну, таке, точно сподобалось моє відео. Напевно, сподобалось. Я дуже, друзі, старався, друзі, щоб зробити вам таке відео. Монтажувати теж я. Но ми попакаємось, друзі. Всім пока! Бам-бам-бам! Бам-бам-бам!